Дівчата, а чим ви займаєтесь? Ми ж мали новий випуск новин знімати.
Ми вже готуємось до наших літніх відпусток.
Он якраз пишу заяву.
То, можливо, розкажете глядачам, як провести відпустку на терасі з вуличними меблями?
Давай. Літо. Час спокійних прогулянок, затишних вечорів та найкращих спогадів. Усе це можна отримати на своїй терасі за допомогою вуличних меблів. Вітаю! В ефірі рубрика «Три слони News». І сьогодні ми розповімо про найпопулярніші товари, які представлені у наших салонах вуличних меблів. Наприклад, зараз наша студія розташована у салоні «Надвір», де ви можете придбати столи та стільці, шезлонги, а також вуличні м'які меблі від італійської фабрики «Нарді». Ось, наприклад, елегантний стіл «Алоро» з рейковою стільницею та алюмінієвими ніжками. Розсувний верх від 140 см до 210 см. Легко збирається та розбирається. Разом з ним можна придбати стільці «Палма», зроблені зі склопластику. Сидіння та спинка характеризуються великими ламелями. Стільці мають матове покриття та нековські ніжки. Це ідеальний вибір для обідів та вечер на свіжому повітрі з близькими друзями. А що цікавого можна придбати у іншому салоні вуличних меблів «Canvas», розповість наша журналістка Вероніка.
Так, студія, салон Canvas дійсно має чим вас здивувати. Наприклад, шезлонгом Miami New від французької компанії La Fuma. Цей шезлонг унікальний через свій стиль. Його м'яка тришарова технічна подушка підходить для використання як у приміщенні, так і на вулиці. Також є регульований нахил спинки в трьох положеннях, і ви зможете його безшумно пересувати завдяки колесам із протектором. А якщо вас цікавлять парасолі, вуличні кухні, душі, дивани, вішалки чи навіть килими під шезлонги, то запрошуємо вас у великий шоурум салону Canvas у ТЦ «Три Слони», перший поверх. Настя, може, не зараз?
І завершуємо ми сьогоднішній випуск у салоні Terrahome, де можна придбати зручний і красивий вуличний гамак. Його перекладини виготовлені з тикового дерева, яке має чудові вологовідштовхувальні характеристики. Саме завдяки їм тик не схильний до гниття і розвитку грибка. Також, за відгуками користувачів, масла, які є в складі деревини, здатні заспокоїти та розслабити після важкого дня. Окрім гамака, ви можете купити у салоні Terrahome перголи, вуличні кухні та грилі, гойдалки, матраци, подушки для басейну чи вуличні парасолі. Дорогі глядачі, наша команда бажає кожному з вас облаштувати свій вуличний простір затишком та комфортом. А ми завжди чекаємо на вас у Трьох слонах за адресою Зимна Вода, вулиця Яворівська, 22, виїзд з Городоцької.
Три слони.